Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Йдемо подивимося, які будуть нові акції. І дивіться, які тут прикольні сніжинки. Просто вже зима. З 19 листопада по 25 листопада включно. Ось таке масло від торгової марки «Ферма», солодковершкове бутербродне вагою 180 грамів, 63% жирності, коштуватиме 78,50. Сир м'який фалата від торгової марки Преміале, 45% жирності, 180 грамів, буде коштувати 49,50. Усі акції у даному відео діють, якщо ви оплачуєте карточкою АТБ. Ось такий чорний чай від своєї лінії. 100 пакетиків в упаковці 82 гривні. Шоколад молочний від Рошен Лакмі. Вага 90 грамів. Акційна ціна 45 гривень. Ось такий варіант. А ще ось такий шоколад чорний від Рошен буде зі знижкою. Вага 85 грамів, акційна ціна 48 гривень. І шоколад чорний 80%, 85 грамів, акційна ціна 67 гривень. Пишіть в коментарях, який вам більше шоколад до смаку, молочний чи темний. Таке печиво «Моя пані» від своєї лінії вагою 170 грамів. Акційна ціна буде 18,50. Затяжне з ароматом пряженого молока. Мигдаль ядра від своєї лінії. Вага 75 грамів. З акційною ціною будуть коштувати 39,50. Сушені. А ще зі знижкою горішки ядра кешю сушені 75 грамів в упаковці. Ціна 46 гривень і 50 копійочок. Ось такі. Хто їх пробував, пишіть, як вони вам, чи смачні, чи ні, бо я ще не пробувала таких. Вода не газована від своєї лінії Трускавецька спорт. Об'єм аж 750 мл. Акційна ціна 14 гривень. Заправка буряково-томатна 200 грамів в упаковці від торгової марки День у день. Акційна ціна буде 21 гривня.
Молоко згущене від своєї лінії, незбиране, згущене з цукром 900 грамів у такій баночці і акційна ціна 99 гривень. Ікра тріски від Веладіс Пате у упаковці 100 грамів. Акційна ціна 39,50. І знижка буде на оселедець, вага 1 кг, акційна ціна за кілограм 180 гривень. Дивіться, на ціннику вказано за 100 грамів, а в упаковці тут вже як попадеться рибинка. Тут, наприклад, 350 грамів. Тобто з цінника множите на 3,5 і будете мати вартість рибинки. Кожна рибинка інша ціна буде. А ще буде знижка на вологий корм для котів від торгової марки «Розумний вибір». 100 грамів в упаковці, акційна ціна 10 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Ось такий туалетний папір від своєї лінії. Двошаровий, 4 рулони з ароматом персика за 36 гривень. Нагадую, акція з 19 листопада по 25 листопада включно. Прокладки гігієнічні від торгової марки Libresse. Тут різна кількість, в такій упаковці 9 штук, а в ось цій 8 штук. І ціна 30 гривень на них однакова. Від Libresse прокладки щоденні 50 штук в упаковці за 55. Пелюшки поглинаючі одноразові розміром 60 на 60 см. 10 штук за 56 гривень. А ось такі вони є більші 60 на 90, також 10 штук за 70 гривень. Картридж універсальний для водопровідної води. Одна штука в упаковці з карткою АТБ буде коштувати 115 гривень. Екософт. Це був перелік товарів з найбільшою знижкою карткою АТБ, але не всі, бо ще дуже багато інших товарів просто будуть мати невеличку знижку. Ось це є картка АТБ, вона продається на прикасовій зоні або можна оформити онлайн. Це від Райффайзенбанк, від А-банк і від Монобанк. Бачу, що появились від Сенсбанк. Вартість 50 гривень і 50 гривень вам повертається назад на картку. А тут цілих 100 гривень кешбеку на рахунок. Бачите? Получається, що ви купляєте карточку і вам ще 50 гривень за це платять. Ось так.
Ви знаєте, не часто я підходжу до ось цього стелажу, але вже такий вік, що пора. Дивіться, які тут є крем-гелі для суглобів, вен, сила кінська. Може, хтось з вас купляв? Ви напишіть, чи дає він якийсь ефект, чи ні, цікаво буде почитати. 75 грамів за 41 гривню і 80 копійок. І ось, бачите, те, про що я говорила. Трошки є знижка невеличка на ось такий товар. Його, наприклад, в анонсі в акціях не буде, але знижка є. І таких товарів є дуже багато на полицях в АТБ. Бачите, тут майже 2 гривні знижки. Це є кальцій, дієтична добавка 42 гривні 70 копійок. Риб'ячий жир 72 гривні 50 копійок. Валеріана 44 гривні 200 грамів, 50 штучок в упаковці. Ті льодяники дитячі. Такі пластирі 12 штук за 12,20. Вони прикольні, кольорові, діткам буде цікаво такі клеїти. Різні є тейпи, кінезіологічний. Ось такі кольори в них є різні. Бачу, є і синій, і ось такий бежевий, і чорний. От 5 см ширина і 5 метрів довжина. 133 гривні. Бинт медичний за 29,30. Ці теж, до речі, в різних кольорах. 6 см ширина і 4 метри довжина. Ще такі пластирі перцеві. Ой, теж за них, до речі, напишіть мені, чи мають вони гарну дію зігріваючу. Одна штучка 13,60, 10 на 18. Що він недорогий, може взяти спробувати. І навіть можна придбати тести на вагітність смужечки 41 гривня 60 копійок. І знову ж таки, бачите, трошки є знижка при оплаті карткою АТБ. Додатково до акційної ціни ще більша знижка. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок, вдалого дня та до нових зустрічей!